Вітаю, церква! Слава нашому Господу за можливість читати Його Слово, за можливість пізнавати Його, за можливість поклонятися Йому. Один із уривків, який я сьогодні читав, це уривок із Старого Заповіту, книга Вихід, 15 розділ. Тут написані різні історії. Одна із історій, вона описує частину того шляху, який йшли ізраїльтяни до обетованої землі. І ця історія показує, як Бог випробовував свій народ для того, щоб відкривати йому його гріховність, для того, щоб цей народ міг, визнаючи свою гріховність, наблизитись до нього. І Мойсей, автор цієї книги, він описує один із епізодів цього шляху і пише такі слова. Від Чорного моря Мойсей попровадив Ізраїль далі, і вони пішли в пустелю Шур. 3 дні вони йшли пустелею і не знаходили води. Прийшли вони до Мери, але не могли пити води з Мери, оскільки вона була гіркою. Через те дали назву тій місцевості Мера, тобто гірка. Тому народ почав нарікати на Мойсея, кажучи, що нам пити? Мойсей почав волати до Господа. Тоді Господь показав йому дерево, яке той кинув у воду, і вода стала солодкою. Там він дав йому заповіді та настанови, і там його випробовував. Це книга Вихід, 15 розділ, з 22 до 25 віршів. Ми бачимо з цієї історії про те, що люди йшли 3 дні через пустелю, це велика кількість людей, і 3 дні в пустелі виснажили їхні припаси води, і вони довго не знаходили воду. І ось коли вони прийшли до місцевості, де була вода, виявилося, що в цій воді розчинені різні солі, які роблять воду гіркою і роблять воду непридатною для того, щоб ні вони пили, ні худоба не могла пити. Вода була непридатною. І коли народ попав в ці обставини, вони почали виявляти нарікання, вони почали виявляти невдоволення Мойсеєм, і Мойсей почав молитися і почав волати, як написано, до Бога, для того, щоб Бог дав вирішення. І ми бачимо, що Бог використав ці обставини, коли не було води, придатної для пиття, для того, щоб випробовувати народ.
І ми знаємо з Біблії про те, що Бог, Він випробовує свій народ, Він випробовує віруючих людей, випробовує для того, щоб виявляти у віруючих людей гріхи, для того, щоб виявляти недоліки віри, і для того, щоб люди могли їх побачити для себе, могли сповідувати їх перед Богом і наближатись до Бога. У цьому є велика цінність. У Божих очах освячення людини, яке наближатиме її до Бога, зростання у вірі, яке наближатиме до Бога, є набагато ціннішим життєвого тимчасового благополуччя. Тому Бог часто приводить нас в такі обставини життя, коли Він позбавляє нас якихось можливостей, якихось благ для того, щоб випробувати нас, для того, щоб ми могли зростати в вірі, для того, щоб ми могли шукати Його і получати оце велике благо. Але проблема мого серця, вона полягає в тому, що сам оцей процес, коли Бог проводить мене через випробування, може стати для мене цими гіркими водами, які для мене буде дуже-дуже тяжко переносити. І ми бачимо з цієї історії важливу таку вказівку на хрест нашого Господа Ісуса Христа. Ми бачимо, що Мойсей почав волати до Господа, тоді Господь показав йому дерево, яке той кинув у воду, і вода стала солодкою. Оце дерево, яке Бог показав Мойсеєві для того, щоб він кинув у воду, і вода стала солодкою, воно вказує нам на дерево Христа, вона вказує нам на дерево Голгофського Хреста, на якому Бог, він звершив моє спасіння, на якому Бог звершив спасіння кожної віруючої людини. І це чудо, воно вказує на значення Голгофського хреста для нас саме в часи випробувань. Коли я проходжу гіркі часи випробувань, Бог приводить мене до Голгофського хреста, для того, щоб оцю гіркоту випробувань перетворити для моєї душі на солод. Ті ж самі обставини, які для мене стають гіркими, Бог бажає, щоб я почав сприймати їх як щось цінне для мене. І для цього потрібен хрест Ісуса Христа. Коли Бог серед випробувань приводить мене до Голгофського хреста, Він показує мені свою досконалу любов до мене.
Особливо тоді, коли мені тяжко, особливо тоді, коли обставини життя стають гіркими для моєї душі, мені важливо приходити до Бога, який говоритиме мені через жертву свого Сина: «Я люблю тебе, я люблю тебе досконалою любов'ю, я люблю тебе настільки сильно, що віддав за тебе свого Сина». І також, коли Бог приводить мене до Христа, Він показує мені, у чому є найвища цінність для мого життя. Він показує мені, що його мета полягає в тому, щоб, позбавляючи мене від гріха, наближати мене до себе. Він показує мені, що Христос своєю жертвою приніс мені найвищу цінність, яку може мати людина тільки через жертву Ісуса Христа. І цією цінністю є можливість бути близьким до Бога. І коли Бог показує мені через хрест свою любов, коли Бог показує мені через хрест найвищу цінність для мого життя, тоді у моїм серці змінюється ставлення до тих обставин, в яких я знаходжусь. Хрест Ісуса Христа не покликаний змінити тягар моїх обставин. Хрест Ісуса Христа покликаний змінити моє сприйняття цих обставин. І коли я щиро вірю в те, що зробив Христос на хресті, коли я приймаю вираження Божої любові через жертву Ісуса Христа, тоді оці гіркі води випробувань стають солодом для моєї душі. І для цього прийшов Син Божий. Син Божий прийшов як людина, і Він пішов на хрест, і на хресті Він вкусив всю гіркоту мого гріха. Він вкусив всю гіркоту Божого суду, для того, щоб я мав благодать, для того, щоб я міг приходити до Христа, міг сповідувати свою гріховність, міг вклонятися Богу і дякувати за Його жертву. І через це я міг змінювати своє ставлення до випробувань. Випробування будуть приходити в моє життя незалежно від того, бажаю я цього чи не бажаю. Бажаю я цього чи не бажаю, Божа доброта до мене є більшою моїх бажань, і тому Він буде знову і знову випробовувати мене. Але при цьому бажання Божого серця, щоб, проходячи оцей шлях випробувань, я міг мати потішення в ньому, я міг мати радість в ньому. І ця радість приходить в моє життя тільки через усвідомлення жертви Христа. Так само, як для того, щоб ці гіркі води стали солодкими, потрібно було кинути в них дерево. Так само сьогодні я потребую того, щоб в моє життя прийшла оновлена це усвідомлення жертви Ісуса Христа, щоб через це усвідомлення гіркота моїх випробувань, вона перетворилась на солод для моєї душі. І сьогодні, читаючи цей уривок, я розмірковував про те, які обставини сьогодні мого життя роблять моє життя гірким. Я молився про це Богу, я говорив про це з Богом сьогодні протягом дня, і Бог нагадував мені про свою жертву. І це те, до чого закликає нас сьогоднішній уривок. Це те, до чого закликає нас приклади Ісуса Христа. Коли обставини вашого життя стають для вас гіркими, волайте до Бога. Волайте до Бога, щоб так, як Мойсеєві Бог показав те дерево, так само і вас Бог привів до Голгофського хреста, щоб ви побачили Божу любов, щоб ви побачили цінність наближення до Нього, цінність Його жертви, цінність визволення душі від гріха. І через усвідомлення цієї цінності ваша душа змінила сприйняття обставин, які зараз здаються такими дуже-дуже гіркими. Також сьогоднішній уривок, він закликає мене до молитви. Він закликає мене до того, щоб я не переставав молитись, щоб я не переставав вклонятись Богу, щоб я не переставав дякувати за Його жертву. Навіть тоді, коли обставини життя мого є тяжкими, я покликаний вклонятися Богу. Я покликаний вклонятися Ісусу Христу. Ропот – це те, що не славить Бога. Ропот – це те, що віддалятиме мене від Бога. Але Бог бажає, щоб через усвідомлення жертви Ісуса Христа я вклонявся Богу, як в радісні часи, так і в часи випробувань. І також сьогоднішній уривок, він має важливе звернення сьогодні до людей, які ще не навернулись до Бога, які, можливо, вірять в Нього, які знають про Ісуса Христа, які читають Його Слово, але з тих чи інших причин не навертаються до Нього. Бог показує вам, що всю гіркоту гріха, що всю гіркоту Божого суду Син Божий поніс на Голгофському хресті. І Він зробив це для того, щоб ви сьогодні мали можливість прийти до Нього і, сповідуючи свою гріховність, знайти Його як свого Спасителя. Нехай Господь благословить вас зробити цей вибір сьогодні. Амінь.